Вітаю вас! Продовжуємо вивчати таро. І я вам нагадаю структуру колоди. Пам'ятаєте, що вона складається з 78 карт і 22 із них старші аркани. Це ті, які ми вже вивчили. Ви вже той блок прослухали, де я вам розповіла про кожен аркан окремо. І на черзі у нас молодші аркани, силу яких переменшити неможливо. Хоч і склалася думка, що старші аркани найбільш важливі, але я вас запевняю з власного досвіду, молодші аркани теж несуть дуже багато сенсу саме в розклад. Я вам так скажу, якщо в порівнянні старші аркани – це іменник, а молодші аркани – це прикметник. Тобто будь-яку подію ми можемо яскраво описати, і саме чому так відбувається, або як повинна саме відбутися та чи інша подія. Оце саме і є оті молодші аркани. Старші аркани несуть якби головну думку, головну інформацію, головний сенс, зміст вашого розкладу. А вже молодші аркани, вони доповнюють, вони показують і чуттєву сторону, і фінансову, і активну функцію. Ну, припустімо, для порівняння, ось у вас є старший аркан Маг. Ви пам'ятаєте, що це карта активної дії, активації, так? І якщо поруч стоїть якась карта з молодших арканів, то ми вже можемо сказати саме, як діє той маг і куди направлені дії того магу. Ну, припустімо, стоїть маг і туз пентаклів. Уже зрозуміло, що це дії, які направлені на щось пов'язане з фінансами, на якийсь добробут, на вкладання грошей, тобто на якісь земні радощі. Якщо поруч з магом стоять карти масті, припустімо, повітря, так, мечові масті, тут уже можна думати про те, що це головна ідея стратегії, думки, коли треба щось розрахувати, спланувати. Коли поруч з магом, це як приклад, стоять карти із масті кубків, то вже можна сказати, що тут більше йде вже енергія емоцій, можливо, ті емоції заважають, а можливо, навпаки, допомагають в якійсь справі. Тобто в такому плані старші аркани – це головна думка, а молодші аркани показують саме, як будуть відбуватися події, і пам'ятайте, що вони не менш значущі, а іноді навіть більш значущі, тому що той же молодший аркан може скасувати дію старшого аркану, припустімо, маг, той же маг, так, активна карта, яка показує, що прийшов час діяти, я можу робити все, що захочу, все в моїх руках.
Це основне значення магу. Але якщо поруч лежить десятка мечів, то можна сказати, що ці всі дії, ці всі плани, ці всі починання можуть, як то кажуть, іти зовсім не в тому руслі. Тобто все скасовує десятка мечів. Тобто з цього прикладу ми розуміємо, що молодші аркани не менш значущі і не менш важливі, аніж старші. Ви маєте колоду в себе на руках, і ви можете розкласти всі молодші аркани по стихіям, і ви розумієте і бачите, що молодших арканів 56. Це я вам зараз розкажу структуру молодших арканів. Їх саме 56, які діляться в свою чергу на стихії кубки, жезли, мечі і пентаклі. Кожна із цих мастей відповідає якомусь цифровому номіналу. Ну, припустімо, ті ж кубки, так? Від туза, це як одиниця вважається в арканах, і до десятки. Це номінальні карти, їх 10 в кожній масті. Решта 4 карти – це карти придворні, або карти двора їх називають, і це паж, рицар, королева і король. Це є у всіх чотирьох мастях. Трошки вам зовсім небагато озвучу по мастям значимості. Коли перед нами масть мечів від туза до короля. Мечі – це мислення, логіка, це стратегія, це розрахунок. Масть пентаклів показує земні радощі. Це питання фінансу, добробуту, роботи, тобто все те, що пов'язано більше з грошима. Коли перед вами масть кубків, ви розумієте, що це емоції, це чуттєва сфера нашого життя. І коли ми бачимо жезли, це аркани стратегій, дій, активації. І, в свою чергу, ви повинні розуміти, що мечі – це стихія повітря, і вона відповідає зодіакальним знакам Терези, Водолій і Близнюки. Стихія води – це рак, риби, скорпіон, це масть кубків. Стихія землі – це масть пентаклів, це овни, хто там у нас? Овни, тільці, ой, вибачаюсь, тільці, діви і козироги. Це стихія пентаклів. І стихія вогню – це масть жезлів. Оце якраз у нас овен, лев і стрілець. Ну, щоб не заплутатися, тому що я не астролог. Карт багато. І, в принципі, я довго думала, ось як вам довести значимість цих арканів, щоб було максимально зрозуміло. Деякі майстри видають свої уроки таким чином, коли вивчають, припустімо, ось одну масть, припустімо, жезли. Від туза і до короля, все про жезли. Потім там про мечі, пентаклі і кубки. Мій досвід показує, що варто вивчати карти згідно номіналу.
От дивіться, кожна із номінальних карт, ну, припустімо, двійки. Всі двійки, у них є щось загальне, що їх об'єднує. Двійки всі, в принципі, це є парність, це є партнерство, це є якесь об'єднання. Всі чотири двійки, всі чотири стихії саме про це кажуть. Те ж саме можна сказати про тузи. Візьмімо чотири тузи, і всі вони, як один, показують шанси, можливості, починання. Але в тій чи іншій ступені, залежність саме які ці починання. Ну, туз пентаклів, звісно, це пов'язано з грошима, туз кубків – це емоційні якісь моменти, туз мечів – це більш стратегічні, обдумування, і туз жезлів – це вже безпосередньо дії. Але у них є загальне значення – це шанси. В двійок своє загальне значення, у трійок своє загальне значення, трійки – це є розвиток. Тому я вирішила викладати вам молодші аркани саме по номінальним значенням карт. Ще вам хочу сказати, що не треба їх лякатися, їх хоч і багато тих карт, але тут треба уважність. Припустімо, візьміть будь-яку карту номінальну, ну, скажімо, п'ятірка жезлів. На кожній карті зображена цифра однозначно, тільки це є виняток тузи. На тузах цифри немає, але це всім зрозуміло, що це як одиниця йде. Візьміть п'ятірку жезлів, припустімо. На цій карті ви бачите 5 людей, які змагаються на палицях. Тобто вже зразу йде така інформація, що йде якесь змагання. Палками, палицями неможливо сильно вразити суперника. Так, можна його покалічити, можна його боляче вдарити, але вбити майже неможливо. Тому п'ятірка жезлів не є карта такої, знаєте, смертельної, скажімо, битви, на відміну від п'ятірки мечів, бо там гострі предмети. Тобто, розумієте, якщо уважно дивитися на будь-який аркан молодший, можна читати інформацію і вже розуміти саме, про що йде мова. Тому не розгублюйтеся, просто уважно вивчайте саму картинку, що там намальовано, і підказкою вам буде цифрове значення. От. А про цифрове значення я вам зараз розповім, як самі по собі цифри, двійки, трійки, четвірки, яке вони мають значення і як вони впливають на розклад. Тому не лякайтеся, і отже приступаємо до вивчення молодших арканів, які теж мають дуже велику силу.